Знаєте, є така фраза «дурний приклад заразний». І от в Словаччині хочуть, аби Україна повернула назад три з половиною мільярда євро, які вони надали раніше у вигляді допомоги. Принаймні про таке написав у своєму Фейсбуці лідер Словацької національної партії Андрей Данко. Він згадав за Трампа, який вимагає кошти назад, і додав, що коли німці разом з французами і американцями вимагатимуть повернути свої вкладення, Словаччина не зможе промовчати. Більше того, Данко звинуватив Україну у використанні конфлікту для отримання фінансової вигоди. От тобі б така фінансова вигода з вбивством твоїх людей.
І Україна може стати членом Євросоюзу раніше дві тисячі тридцятого року, якщо продовжить реформи з нинішньою швидкістю та якістю. Таку заяву зробила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, вступ до Є С буде важливою гарантією безпеки для України в майбутньому. Крім цього, Урсула фон дер Ляєн підкреслила, що Європейська комісія разом з країнами-членами працює над забезпеченням розширення Євросоюзу.